Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такі рум'яні апетитні сосиски у дуже ніжному повітряному дріжджовому тісті. Готуємо тісто і готувати ми сьогодні його будемо на мінеральній сильногазованій воді, і для початку буду готувати опару. У миску наливаю воду. Вода у мене, я ось тільки що відкрила пляшку і буквально трішечки підігріла, аби не була холодною. Сюди додаю цукор дві столових ложки і зовсім злегка все перемішаю. Далі я буду використовувати свіжі дріжджі, мені подобається свіжими більше, тут у мене двісті гра-, двадцять грамів. А якщо брати сухі, тоді потрібно їх у три рази менше. Перемішую, щоб практично всі дріжджі розчинилися. Загальної кількості просіяного борошна додаю три столових ложечки і знову перемішую. Якщо будуть грудочки, це не страшно, все потім розійдеться. Далі мисочку прикрию кришкою і залишу опару на п'ятнадцять хвилин. Опара підійшла, маємо на поверхні ось таку дріжджову шапочку. Далі сюди додаю пів чайної ложки солі, трішки перемішаю і відразу додаю сто мілілітрів олії без запаху. І знову все перемішую. А далі буду додавати борошно. Як я казала, борошно я вже попередньо просіяла. Додаю ні в якому разі не все відразу, додаю поступово, оскільки кількість борошна у всіх буде різна. Свої грамування я, звичайно, пишу у рецептурі, але, звичайно, що у кожного це значення буде відрізнятися, тому потрібно орієнтуватися, власне, на консистенцію самого тіста. Поки це можливо, буду перемішувати ложкою, ну а далі буду замішувати тісто вже руками. В результаті має вийти ось таке живе, м'якеньке тісто, яке дуже-дуже злегка липне до рук. Підкочу його ось у кульку, перекладаю назад у мисочку, прикриваю кришкою і залишаю для підйому у теплому місці. Так, чудово підійшло моє тісто, перекладаю його на поверхню робочу, яку я вже попередньо припорошила борошном. Далі додам трішки борошна зверху і злегка тісто обімну. І, звичайно, що існує дуже багато варіантів формування сосисок. Можна ось тісто розкатати, порізати його на смужечки, можна заліпити так, як пиріжки. Я покажу свій варіант. За потреби руки можна припорошувати борошном. І далі тісто я ділю на шматочки. В результаті у мене вийшло одинадцять шматочків, і я вже підготувала відповідну кількість сосисок. У мене сосиски молочні, я вже їх очистила від плівочки. Поки що відставлю і буду формувати безпосередньо тісто. Беру один шматочок І я буду формувати із нього жгутик. Далі беру одну сосиску і починаю ось так по спіральці просто тісто накручувати. Всі вільні краї так трішки підліплюю. Першу сосиску сформувала, таким чином буду формувати всі наступні. Всі сосиски я переклала на деко, яке попередньо застелила пергаментом, прикриваю деко рушничком і залишаю постояти ще на хвилиночок десять-п'ятнадцять. Майже п'ятнадцять хвилин мої сосиски постояли, паралельно я збила злегка одне яйце. Далі за допомогою силіконової кісточки змащую поверхню і буду відправляти випікатися. Духовка вже має бути розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно знадобиться нам двадцять п'ять хвилин. Ось такі рум'яні і дуже ароматні сосиски в мене вийшли. Ось так вони виглядають на розрізі. Тісто неймовірно ніжне, м'якеньке, повітряне і в варіанті з сосисками воно просто ідеальне. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.